Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні я знову в салоні у Вишгороді на набережній. Пані Наталю, шість Ж.
шість Б.
От. І показую вам. Технічно, минулий раз я купувала шкіряний диван. Сьогодні я приїхала ось за цією сумкою для ласт. Тобто тут є від антикваріату до такої чудової сумки, де у мене не будуть мокнути мої ласти. Скільки, наскільки це персон оцей?
сімдесят п'ять одиниць.
сімдесят п'ять одиниць. Обалдеть. Оце те, що я вам показувала. Цей. Оце я ролик бачила в цьому в теле-, в вашому вайбері.
Так, це знову ж поставка знову.
Угу.
Італійський посуд, привезений з Англії.
Італійський з Англії.
Так.
Красота! Тут ряд диванів, а тут у когось постояло, в магазині постоїть і ще до когось прийде. Так, пані Наталя? Я колись чайники збирала, то якби зараз до сих пір би збирала би, то, мабуть, би оце був би у мене фаворит.
У нас на тому столі ще є там.
Зараз подойду. А оце метал, це який метал? Мельхіор чи ні?
Так, є там різний.
Є всякий, да? Ну, тут дивани, але дивани це не так цікаво. До речі, є малюнки. Не знаю, як це називається. Але мене більше цікавить ось отаке. Подивіться, їх скільки цяцьок. І мене дуже оця мебля зацікавила. І ось отут стелажики такі ж самі з цієї ж самої серії. І на отаких штуках, я так розумію, що тримаються полиці. Так. І отакі шафка, стелажик, ще один стелажик, і ще один стелажик. І тепер красота. Колекція ляльок, кого цікавить. Оце щось чудове таке.
А оце е, настоль, настільні лампи, як ви кажете, Тіфані, да?
Стиль Тіфані, так.
А, стиль Тіфані. Тіфані, бо я дивилася, інші були якісь. Не на таких ніжках, але це ж продані, да? А оце взагалі шикарні.
Дуже рідко вони бувають, що саме парні.
Угу. Ну да, в даному випадку парне. А торшерчик який.
Ще натуральна шкіра, абажур і червоне дерево, ніжка.
І тут камінні прибамбасики. І ще раз нагадую, це Вишгород. І які пічки. Актуальне питання. А у мене ось така сумка для басейну. Ласти, маска, рушник. Я маю вам що показати.